Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Давайте подивимося ми розклад на Запоріжжя, яка буде ситуація. Зараз вже 2 години. Початок третьої. Будь ласка, карти, покажіть мені загальну обстановку, ситуацію по місту Запоріжжю. Від цього часу плюс 24 години в військовому плані. Чи будуть у нас сьогодні удари ракетами, дронами, снарядами С-300? Чи будуть у нас руйнування будівель від цих ударів? Покажіть нам то. На ці 24 години по Запоріжжю. Загальна ситуація. Можу сказати, що стабільність вона все ж таки буде, хоч і маленька. Буде у нас і більш-менш нормальний настрій. Але на третю частину суток падає оця карта, і ми її потрібно роздивитися, покласти з цієї сторони карту. Вона лежить між позитивних карт, то це буде затримка. Це не буде насильственна смерть, це буде затримка. Затримка чого? Затримка ракет, дронів, снарядів С-300. Угу. А ракет тут взагалі така спляча ситуація, може їх і не буде. Дронів так, ми будемо діяти. І по С-300 тут щось таке, знаєте, маленьке, ще не дорожче. Подивимося зараз сигніфікатори, чи будуть у нас ці С-300. Будь ласка, карти, дайте мені карту сигніфікатор на ці 24 години для Запоріжжя на ракети. Що то буде для нас? Ну, скоріш всього, що ракети, вони все ж таки будуть направляти. Ми будемо з ними боротися. Бачите, конфліктна ситуація. Вона буде. Хоча це позитивна карта, але вона іменно показала, що так, вони будуть.
Будь ласка, дайте мені сигніфікатор, карту сигніфікатор дронів для Запоріжжя на ці 24 години. Сама випала. Теж негативна, тобто, скоріш всього, що дрони будуть, але ми будемо їх збивати. Ми будемо їх збивати. Так, ми будемо їх збивати, ми своє збережемо. Так, ну і давайте подивимося С-300. Будь ласка, карти, дайте сигніфікатор на ці 24 години. Чи будуть кидати росіяни по Запоріжжю снаряди С-300? Так. На жаль, але є така можливість у них кидати. Але також буде ситуація нам на користь, не буде якихось страшних руйнувань, бо тут військова у нас іде, як скажуть, військове щастя, да? Так, давайте подивимося, чи будуть у нас постраждалі люди в плані фатальних випадків, в плані смертей від цих ударів ракет, дронів, снарядів тощо на ці 24 години. Я вам скажу так, що буде якась історія, що людина постраждає. Може таке статися, бо у нас іде дві негативні карти і перевернута смерть. Може таке бути, що постраждає людина. Може таке бути. Тут падає, що і буде, і, а ну дайте я подивлюся, так, беззахисність. Лікар буде допомагати. Ви знаєте, якщо переглядати ці карти, так, вроді як буде допомога йти від лікаря, але ось по цим картам тут іде насильственна смерть. Бо негативні карти лежать всі, скрізь. Буде велике щастя, якщо людина виживе. Буде велике щастя. Пошук кращого сонця. Бачите, нема захисту. Бореться за захист. Маленький шанс буде ось тут і сонце, і пошук кращого, і все ж таки життя якось виривається, зміна йде, спасіння. Ви знаєте, я хочу сказати, що за цю людину будуть дуже серйозно боротися. Дуже серйозно боротися. Але от ті карти, вони такі поганенькі. Ну добре, будемо дивитися, що там буде. Дуже велика загроза, що людина може загинути. Або буде тяжко, тяжко дуже поранена. Подивимося. Так, будь ласка, покажіть, чи будуть руйнування будівель по місту Запоріжжя на ці 24 години від ракет, дронів, снарядів тощо.
Подвійна ситуація, люди, будемо боятися, психувати, злитися. Ось опять іде ця карта нам. І вона опять лежить між таких поганеньких карт. Але тут іде ось застой, остановка. То, скоріш всього, що буде затримка цих ракет. Ось, чи що там буде летіти, і подвійна ситуація по будинкам буде йти по-любому. Але карти тяжкі, погані. Так, хлопці будуть старатися відбивати. Ось. Зараз ми подивимося, як будуть справлятися ППО. Давайте подивимося. Будь ласка, карти покажіть, як будуть працювати ППО на ці 24 години по місту Запоріжжю. Все ж таки, бачите, йдуть і проблеми, і невдачі, і башня. Закрита буде ситуація. Але, бачите, падає захист, імператор. Пошук кращого. Зухвалість така якась. Ви знаєте, ми будемо проходити цю ситуацію з проблемами, але все ж таки і нестабільна буде ситуація, але випадає і імператор, і маг. То я сподіваюся, так, будуть невдачі, але вони не будуть катастрофічними. І проблеми будуть, і невдачі будуть, але вони не будуть катастрофічними. І, до речі, у нас, бачите, по зм'якшеному варіанту башня йде, і ми будемо, тут більш така накрутка йде емоційна. Так, ну, тяжко ППО, сьогодні будуть тяжко, але будуть дуже старатися. Давайте подивимося, як буде, яка ситуація з мостами нашими в Запоріжжі на ці 24 години. Новий мост, Дніпрогес, Преображенський мост. Ну, більш-менш нормально, але новий мост, бачите, він під питанням. Але будемо мати його захищати. Дев'ятка чаш і справедливість. Так, ну будемо сподіватися, що все буде добре з новим мостом. Так, давайте подивимося залізничні вокзали, яка буде там обстановка на ці 24 години в плані ударів, прильотів. ЗД1, ЗД2, ЗД ліве. Значить так, тут іде пошук кращого.
Не дуже тут емоції, але все одно, так, по ЗД1 буде все нормально. Хоча там така історія не дуже приємна. Тут також буде все добре, хоча якась буде така ситуація по грошам, ну, більш-менш стабільна. Більш-менш стабільна, хоча буде якась отака енергетична напруга, тут буде йти кризисна ситуація, але мир в цілому сохраниться. І по лівому іде тут у нас вибір, отшельник, ідуть втрати, але захист все ж таки буде якось, закриття буде йти частково. Угу. Ні, не частково він буде йти, я думала, тут перевернута втрати. Втрати все ж таки якісь у нас тут будуть, і закриття буде життя, або якоїсь ситуації. Ось воно впало отак і отак. Але все ж таки був імператор. Запоріжжя ліве, я вам так скажу. Так, вас буде охороняти, але якась буде оця карта, це зрадники. Це зрадники, і там буде якась ситуація, якась хитрість буде воєнна, будуть втрати. Але і навіть закриття історії, навіть може хтось може загинути. Але тут буде все ж таки прикриють там. Ну, буде якась історія, буде, щось таке там намічається. Так, давайте я подивлюся ще на Ленорманах. Зараз це Запоріжжя ліве. Запоріжжя ліве, будь ласка, покажіть мені карти. Так, а ну що тут вискочило в такому стані? Так, будь ласка, карти, покажіть мені. Запоріжжя ліве, залізничний вокзал чи станція, як воно там вважається. Яка там буде обстановка на ці 24 години в плані ударів ракетами, дронами, снарядами, якимось взривоопасними ситуаціями, яка там буде обстановка. Я б не сказала щось, ага, ось воно. Якась буде неясність, проблема, якась буде проблема, темна проблема. Угу. Будуть працювати. Я скажу так, що там будуть працювати люди, які хочуть здати там щось зробити, але їх візьмуть. Там не буде. Чи будуть загиблі люди на Запоріжжі лівому? Будь ласка, покажіть мені це. На ці 24 години від якихось подій. Коса, сонце. Буде нервова обстановка, але вона не буде смертельною. Вона не буде смертельною.
Ні. Ні, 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 ні. Смертельною вона не буде. І давайте я на Ленорманах також подивлюся, чи будуть загиблі по місту Запоріжжю від ракет, дронів, снарядів тощо. Продублюю це питання. Будь ласка, покажіть мені то карти, чи будуть загиблі люди. Ось, бачите, тобто все ж таки лабіринт падає, там буде не, бачите, змія, тобто там буде ключик буде в руках у лікарів. Все ж таки там буде якась історія така, бачите, буде вивчатися, все ж таки букетом, все ж таки де людина буде жива. Може, дуже постраждає, але буде жива. Те ж саме питання я задала картам, і бачите, тут випала і коса, рішення, і плани, і аналізи, але тут ні. Все ж таки людина буде жива, але бачите, яка карта така. Так, все, по Запоріжжю загальний розкладик я зробила, і зараз я подивлюся на гномах також. Давайте подивимося, яка буде ситуація на ці 24 години. Гноми, будь ласка, покажіть мені то. Покажіть мені цивільних людей по місту, як ми будемо, влада. Що ми будемо від того мати? Так, люди, согласія, мечові карти. Все тут, розум, інтелект, все люди працюють, захищають. Влада також старається все робити, слава Богу. Але що ми будемо мати від того? Ми будемо мати все ж таки подвійки. Всі мечові випали, до речі. А ми будемо мати злобу. Злобу ми будемо сьогодні мати, мабуть, прильоти. Давайте подивимось військовий стан по Запоріжжю на ці 24 години. Дивіться, нам випали чаші, гарні карти. Все ж таки ми будемо мати гарні почуття і помірну цю історію. Помірну цю історію, бачите? Але жорстокість і злість ми вб'ємо свого ворога. Так що так. І ітог цих суток буде так, ми будемо захищатися, бачите, і тренінги, і конфлікти, але все пройде для нас більш-менш нормально. Нормально, карта порада. Карта порада, будемо ретельно увлічені своїми бажаннями, діями, працею, роботою і всім іншим. Дуже гарно. Але бачите, нам падають які карти. І мечових багато, і тренінг, і конфлікт. Тобто наші військові будуть працювати, але все буде добре. Так, давайте подивимося, що буде у нас, яка ситуація по правому берегу. Бачите, тут є конфлікти, є ППО, є все, але все робиться з гарним почуттям і до того, що ми збережемо своє по чашам, це почуття сім'ї, рідні своєї країни. Тому ППО так і працюють. Але в них роботи багато. Давайте, будь ласка, карти нам, гноми, покажіть правий берег, цивільних людей, владу. Що ми будемо з того мати? Цивільні люди, так, ну, достаток, казна, добре, працюйте. Так, влада, як завжди, боротьба йде. Боротьба, деруться між собою, ділять славу свою. Ми будемо мати з цього, що вони деруться, бачите, ось рицаря. Хай деруться, переб'ють один одного. Військова частина по правому берегу, як воно все буде. Буде гарно, фортуна на правому березі, є і сміливість, і рішучість, а також іде, бачите, вибір, все буде. Три старших аркани, прекрасно. Ітогові карти на правий берег за ці 24 години теж прекрасні. Відкритий суд, тобто все буде, ну як страшний суд, це буде іскуплення, да, провини. Якої провини? Ми будемо захищати своє. Хто там іскупає, хай собі іскупають. По очельнику буде розумна ситуація, ми будемо захищати самі себе. І буде по четвірки чаш у нас, в принципі, все нормально, традиційно ми будемо мати одні ж ті емоції. Карта порада падає та ж сама, що й на місто, двійка жезлів, ми будемо працювати і робити свою роботу з захопленням. Так що так, ось правий берег. Все добре. Получать, по суду получать ті, які того потребують. Ота влада та й получе. Вони ще не знають, що вони получають. Так. І давайте подивимось по лівому берегу. Гноми, покажіть нам то на ці 24 години, яка буде ситуація по лівому берегу Запоріжжя. Це наші цивільні люди. А що ж тут вони будуть боротися? Дуелі між собою боротися будемо. Ух ти! Ну, буває і таке, що люди виясняють відношення, бачите? Ось, ну і вчиться все ж таки влада працювати. І опять нам падає королева мечова. Ми будемо мати согласія. Бачите, отут іде боротьба, а будемо ми мати з цього всього, ось все ж таки договоримося. Тобто люди будуть мати розум. Військова частина лівого берега, жезловий рицарь, дев'ятка чаш, загадуйте бажання, але тут нам випадає дьявол. То бажання у нас одне, щоб нам не розхірячили наші домівки і люди були живі. Ось так. І щоб у нас все було. А ну дайте я подивлюся, що він тут нам несе. Ой, тут падає луна. Тут, люди, буде така нервова просто обстановочка трошки по почуттям, але все буде нормально. Ну і давайте подивимося по ітогу. Ми будемо своє захищати.
Жезловий рицарь буде нам допомагати в цьому, бо він не лідер, він просто буде допомагати. І будемо вбивати оцього покидька. Так що, куди діватися? Карта порада по лівому берегу. Буде конфліктна ситуація, будуть розногласія. Це показує нам і тут, це показує і по повітрю нашому. Тобто, бачите, жезлових раз, два, три, три жезлових і раз, два, три мечових. Бачите? І чаш у нас дві. Ну, гарно. Все якось так, більш-менш. Даже монети є. Бачите, своє ми захистимо. Охорона сокровищ. Ми своє захистимо, люди. Все буде хорошо. Але будуть нас тут пугати. Бачите, і карта ця конфлікту, вона це підтверджує, що конфліктна ситуація, вона все ж таки буде. Будемо захищатися. Ось так. Так що це лівий берег, бачите? Я вам так покажу в повну міру. По двійки мечі ми будемо вбивати цього покидька. Ось така картинка. Ну, а це я поклала, бачите, на цього страшного. І тут у нас будуть тільки отакі, по луні це просто будуть такі відчуття у нас, знаєте, нервові. А так все буде хорошо. Ой, що ж там за людина та, що загине, я не можу, чи загине, чи травмується. Тобто, є ж, показує, такі карти там були. Непонятно. Бачите, тут воно якось і не показало. Так, ну що, все, цей розкладик я закінчую і на правий лівий берег буду робити. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки, записуйтесь, кому потрібно щось узнати на приватну консультацію. І якщо є таке бажання, можете закинути трошки грошеняток. Є картка, номер картки приватівської, то, будь ласка. Все, почуємось, па-па.